Всім привіт, друзі! Ми з вами знаходимося на площі Ринок, тридцять четвертий номер. Ідемо смакувати найсмачніше у Львові какао. Ух ти!
Обережно.
Добрий день.
Е, какао.
Ого.
Какао. Хочемо випити какао.
Столики в цьому залі.
Що?
Будемо тут?
А там що?
Невеличкий столик типу.
А ми просто хочемо подивитись. Добрий день.
Я такий замовив, бо я хочу ще десерту. Будемо тут чи там? Тут?
Тут можна, да?
Давай тут.
Старий кентавр. Бам-бам-бам.
Доброго дня.
Ну, дякую.
Ви хочете два какао?
Хочемо у вас в такому чайничку подається. Такі е, на, на дві порції. Ну, зараз ми подивимося, що і вирішимо з десертами.
Тоді хочу вас одразу порадити, у нас до какао є дуже.
Коротше, друзі, обираємо какао. Багато столиків зарезервовано. Олександра обирає. Яке какао ми будемо замовляти. Що там, Сань?
А, що ти маєш на увазі?
Щось обрали?
Ну, ми будемо какао пити.
Тут ціни.
Десерт, напевно, круасан все ж таки візьмемо собі.
Не, не хочу десерту, я хочу просто какао.
Не хочеш просто какао, а какао воно подається тут з такими, якщо не помиляюся, з вершками, але зараз спитаємо.
Угу. То, друзі, ми замовили какао, круасанчик. Олександра замовила. А поки очікуємо замовлення, Олександра нам покаже красу цього закладу.
Ось, друзі, принесли нам наше какао. Бачите, в такому чайничку подається. І як нам порадили, ні, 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 ні.
Ні?
Як нам правильно, як нам порадили, як правильно пити какао, то спочатку накладається трошечки е, вершків. Накладається трошки туди вершків в чашку, потім заливається сам чайничком, з чайничку ті какао.
Ага. Спочатку мені треба.
Спочатку на трошки.
Ох, які вони густі.
Так.
Трошки.
І тоді чайничком какао. Какао наливати так небагато, для того, щоб було зручно розмішати. Не, ну то, то це ж не еспресо.
Так? Ну, то я ж не знаю. Небагато ти сказав, для мене це небагато.
Щоб було зручно помішувати. Ось така гарна.